У Харкові рятувальники виявили тіло 15-річного хлопця під завалами будинку, по якому ввечері 30 жовтня вдарили російські окупанти. Про це повідомив представник Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко в ефірі телемарафону.
Він жив на першому поверсі саме в тій кімнаті, куди обвалилися всі 6 поверхів. Візуально тіло рятувальники бачать, але на ньому дуже важкі плити. Зараз вирішується питання, як деблокувати, не пошкоджуючи тіло.
Пізніше цю інформацію підтвердив мер Харкова Ігор Терехов. Він сказав, що визначили місце, де під завалами знаходиться тіло ще однієї загиблої від бомб росіян дитини. Тривають роботи з його деблокування. Далі була оновлена інформація станом на 14:37. Голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов повідомив, що тіло хлопця деблокували. І зазначив наступне, що тіло 15-річного хлопця без ознак життя деблокували з-під завалів зруйнованої частини дев'ятиповерхівки. Кількість загиблих зросла до 3. Рятувально-пошукова операція триває. Близькі підлітка до останнього сподівалися, що йому вдалося вижити. Ділилася з журналістами його рідна тітка, що я сподіваюся, я вірю, що він житиме. Щирі співчуття усім тим, хто втратив своїх близьких під час цієї терористичної атаки з боку країни-агресорки Росії. Збройним силам України вдалося стабілізувати ситуацію у Торецьку. Водночас кількість ворожих обстрілів у порівнянні зі штурмами не зменшується. Про це повідомляє речниця оперативно-тактичного угрупування «Луганськ» Анастасія Бобовнікова в ефірі телемарафону. Коментуючи інформацію від Інституту вивчення війни щодо відновлення позицій в Торецьку, Бобовнікова заявила, що сили оборони стабілізували ситуацію та не дають росіянам просуватися вперед. За її словами, у міських боях активно діє українська піхота, вони мають змогу нищити ворога і стабілізували лінію зіткнення.
Однак я хотіла б зауважити, що кількість обстрілів не зменшується попри меншу кількість штурмів. Ворог застосовує як авіацію, так і артилерію, і ми не бачимо зниження в цих засобах.
Щодо ситуації у Торецьку, то днями Американський інститут вивчення війни заявляв, що українські військові повернули контроль над втраченими позиціями в Торецьку, попри тривалі наступальні дії російських сил у цьому регіоні. Геолокаційні знімки, оприлюднені ще за 29 жовтня, показували, що українські підрозділи відновили свої позиції вздовж Червоного провулку в центральній частині міста. І 11 жовтня керівник Торецької міської військової адміністрації Василь Чинчик заявив, що близько 40-50% території Торецька в Донецькій області перебуває під контролем Збройних сил України. Тим часом російські війська намагаються встановити повний контроль над містом. Також російські війська намагаються просунутися в районі Часового Яру. Зокрема, це стосується траси на Костянтинівку. Про це повідомляє також спікер оперативно-тактичного угрупування «Луганськ» Анастасія Бобовнікова.
Звісно, росіяни намагаються закріпитися. Головне слово «намагаються». Намагаються перебігти за канал у Часовому Ярі. Однак, як це відбувається? 2-3 особи перебігають через канал і засідають у будинку. Відповідно, ми перерізаємо їм логістичні шляхи і вибиваємо їх звідти.
Щодо закріплення з півночі, то, за словами спікера, окупанти намагаються накопичувати техніку, однак поки що сили оборони не бачать штурмів з технікою, бо це для них буде складно. Навпроти Часового Яру стоїть повітряно-десантна дивізія Центрального військового округу Російської Федерації.
Вони щоночі заводять особовий склад, поповнюючи втрати, це також малі групи. Щодо втрат у зоні відповідальності ОТУ «Луганськ», в середньому це 200 осіб ворога вбитими і пораненими на день.
Збройні сили Російської Федерації ведуть підготовку до наступу на Запоріжжя з бронетехнікою. За словами речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина, окупанти вже провели навчання на одному з полігонів на окупованій території. Бронетехніку нібито планують застосовувати в районах двох населених пунктів. Російські сили на Времівському напрямку готують бронетехніку не лише для транспортування штурмових груп, але й для підтримки піхоти вогнем на полі бою. Про це повідомив, наголошував Владислав Волошин, речник Сил оборони «Південь», посилаючись на розвіддані у коментарі для Ліга.нет. Він уточнив, що активне використання бронетехніки планується в районах Приютного та Левадного, що в Запорізькій області. Як зазначив Волошин, російські війська провели навчання на одному з полігонів у тимчасово окупованій частині Запорізької області, де відпрацьовували застосування бронетехніки для підтримки наземних сил. Водночас окупанти все більше використовують дрони та різноманітні захисні засоби від тепловізорів.
У сучасній війні техніка – це не панацея. Вона досить уразлива в сучасних бойових умовах, тому вона не завжди ефективна. Тим паче на півдні, де лінія бойового зіткнення фактично проходить по степовій зоні, техніку далеко видно і по ній легше відпрацьовувати дронами чи артилерією.
Також російські сили продовжують застосовувати баги та мотоцикли для швидкого переміщення між позиціями та доставки особового складу та зброї. Волошин додав, що такі засоби пересування дозволяють уникати мінних полів, хоча українські дрони ефективно виявляють і знешкоджують їх. І з посиланням саме на статтю від Ліга.нет була згодом оновлена інформація, і в якій зазначалося, що у початковій версії новини цієї було сказано про те, що росіяни готують штурми в Запорізькій області із застосуванням бронетехніки, але насправді вони там тренують особовий склад для застосування на інших напрямках. І тим часом Норвегія готує для України новий пакет допомоги на 500 мільйонів євро. Він включатиме винищувачі F-16 і системи ППО «НАСАМС». Про це повідомляє директор департаменту міжнародного співробітництва Міноборони Геннадія Коваленка на Kyiv Security Forum. Він розповів про деталі візиту міністра оборони Норвегії Бьорна Арільда Грама до Одеси. Українські військові продемонстрували Граму Центр реабілітації військовослужбовців та укріплення кордону, а також поінформували про ситуацію з безпекою.
Він наголосив на черговому пакеті допомоги з боку Норвегії у розмірі півмільйона євро, який включає F-16 і системи NASAMS, заявив Коваленко. І за словами представника Міноборони, Норвегія також заявила про готовність інвестувати в українську оборонну промисловість. І нині Кремлю доведеться ще більше підвищити податки для населення, щоб продовжити фінансувати війну проти України. Економісти вважають, що вже оголошених заходів щодо підвищення доходів буде недостатньо, повідомляє Reuters. У проєкті бюджету Росії на 25 рік 6,3% ВВП виділяються на військові потреби окупантів. Це найвищий показник з часів холодної війни, підкреслили в агентстві. Крім того, частка витрат на оборону буде вперше вдвічі більшою, ніж на соціальні витрати. Уряд Росії вже почав підвищувати податки для фінансування загарбницької війни проти України. Зазначається, що велика податкова реформа дасть змогу винести додаткові доходи в розмірі 1,7% ВВП у 2025 році. Навіть це експерти вважають недостатнім. Цитую. Коригування внутрішніх податків залишиться в центрі уваги влади. Не виключено, що у 2025 році ми побачимо багато ініціатив щодо зміни податкового законодавства та нормативних актів, поділився російський економіст Олексій Климюк в Альфа Wealth. Через величезне зростання військових витрат в економіці Росії може виникнути інфляційне тепло. Відсоткові ставки вже збільшилися до найвищого рівня з 2003 року, а рубль впав до річного мінімуму щодо долара, зазначили в агентстві. На економіку Росії негативно вплине і очікуване падіння цін на нафту. Проєкт бюджету прогнозує, що вартість ресурсу знизиться в середньому з $70 за барель у 2024 році до $65,5 за барель у 2027 році. Головний економіст Альфа-банку Наталія Орлова заявила, що Росії доведеться шукати додаткові джерела доходу для поповнення держбюджету, і така структура зберігає сильну залежність бюджету від цін на нафту. Це означає, що якщо не у 2025 році, то найближчими роками знову постане питання, де знайти додаткові доходи. І щодо північнокорейських військових з'явилася додаткова інформація. Прямо зараз з посиланням на Reuters повідомляю, що Північна Корея відправила до Росії не тільки звичайних солдатів, але ще трьох генералів. Один з них виявився заступником начальника генштабу КНДР. Про це повідомляє Reuters. Кім Йон Бок. Як пише Reuters, Кім Йон Бок є старшим генералом, який командує військами спецпризначення КНДР, у тому числі і елітним 11-м армійським корпусом, відомим як штурмовий корпус, який могли відправити до Росії. А Кім Йон Бок цього Року брав участь вже у 7 заходах, на яких був присутній диктатор Кім Чен Ин. Це, зокрема, були навчання спецназу і експерт з керівництва Північної Кореї з центру Стімсона, що базується в США, Майкл Меден, також вважає, що генерал Кім Йон Бок вирушив до Росії разом із солдатами КНДР. І, як розповів Меден, що Кім Чен Ин надіслав Кім Йон Бока як довірену особу, яка приймає рішення доти, доки розгортання підрозділу КНДР не буде повністю забезпечено.